Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Go Fishing. Я вже тут прокачався, у мене якась вудка є така. Спавним лодку. Така у мене поки що. Куда валим? Так. А, ну там Toxic Zone вообще неможливо. Ще туди довго пливсти. Блін, нам надо або туди, або сюди. Можна поки що половити. Що це таке? Е, да блін, це не як Фіфі, тут не можна отак от, коли їдеш, ловити. Блін. І як я вообще сиджу? І, і як я вообще грибу? Як я їду вообще? Їдем поки що. Там якісь вже лодки, що це таке, подивіться. Що? А, там рибу чели ловлять, мабуть, що. Нам, коротше, туди. Там ще занадто круто. А, ну тут нормально. Я так думаю. Так що у мене вісімдесят к skills. А, у мене вісімнадцять point? Що, вообще нічого мені навіть не сказали. А, що? А, а, ні, це не то, мабуть. Блін, зараз я попробую щось зловити. Все, прокачалися. Давай. О! Нарешті закинулось. Блін, давай нажимаємо, нажимаємо. Клікаємо, клікаємо, клікаємо. О, о. Що? Що це за подарунки? Чо? Зразу як зловив щось. Тут, жди, auto fishing. Все, воно дивіться саме. О, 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 о! Диви, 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 диви. Зараз щось, мабуть, серйозне. Давай, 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 давай. Тяни, тяни. Це, мабуть, щось круте, чи що? Капець. Вай. А, що? Дивіться, що це таке? Але нам треба йти на острів. Закинемо і поїдемо. Блін. Але я думаю, ми тут проігрувати буде. А, а ні, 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 дивіться. Це що взагалі таке? Е, що? Ждіть, нам треба закинути. Топ skills. Поки воно там робить. А, тільки один, блін. Ну, добре. О-о-о-о-о, давай, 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 давай. Дивіться, тут якісь крутіші чели. О, дивіться. А, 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 а чого в них таке жорстке? Ждіть, стоп. То fishing мені не надо поки що. Що це? Це Фредді? Фредді! Пора. Тут ролик записую. Ой, блін. Капець. Давайте половим. Самі попитаємось. Що за поліцейська тачка зирте? Що, що це таке? А, а, вау, вау, Вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау! Оце я не витягнув тупо, блін. Що? Як ви таке ловите? Що це за кракен? Ви бачите, що? Дивіться, що Фредді виловив. Це, це що вообще таке? Це на триста п'ятдесят вісім кілограм. Че? Давай, давай, давай. Стоп, що? Що це за звуки? О! Що? Що я зробив? Що? Що він зловив? У мене ще був один на... А, а, ого. Капець. Йо. А як вони так швидко ловлять вообще? А у нього теж є цей кракен якийсь зирта. Дивіться, я майже витягую його просто, що? Капець. Давай, давай. Так, давай, давай, рибалим, рибалим. Що в нього за крила такі? Це в нього скін такий. Що? Дивіться, дивіться, я зараз витягну, що? Дивіться, що? Ні, я проігрую. Пацани, ні. Ну все, ну це капець, я вже до шістнадцяти. О, блін, надо, надо скіл прокачати, стопудов, стопудов скіл. Блін, може ще допомагати? Ну, давай, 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 давай. Да блін, я не розумію. Ні-ні-ні, ай, ми просрали, жди, жди, нічого не надо ще. І скіл прокачати. Ще, ще fishing speed, ну можна ще туди один coin. Так, давайте auto fishing. Поки що. Скільки ми вже там бабла заробили? Ого, що це за капець? Я такого ще не бачу. У мене тільки така якась вудка Devil Rod. І ну, кость якась чи що? А, а чого він синій став? Що це таке? Капець. Що за подарунки вообще можна вилити? Ой-ой-ой-ой. Що сюди. Ждіть. Зараз давайте виловимо цю штуку. А, блін, це просто костка. Кість, не знаю, як назвати. А подарунки це що вообще? Вообще? Що? Що? А, індекс. То вообще осьминожки якісь. Скільки? А, я не поняв нічого. <laughs> Блін. Продаємо. двадцять шість тисяч. Стопе. Shop. Скільки там стоїть вудочка та? А, стоп, що? А, ні, це я не то. На то подивився. Сила ікс дванадцять? Ну, купляємо точно цю. Ми, мабуть, будемо витягувати прям тих монстрів. Нормально витягувати.
Капець, що це за поліцейський катер? Він, мабуть, дуже швидко їде. Так, закидуємо. Автофішинг. Що вони такі круті штуки витягують? У мене взагалі нічого немає. Дивіться, які в неї. Що? Атомна вудка? Якась вудка Спайдермен? Чого? Капець. Давай, давай, давай. Ми зараз витягнемо. Сюда. Все, update point. Сюда. Ну, поки що, мабуть, нам не треба. Блін, давай. Качай, качай. О! Давай, треба допомагати. Клікаємо, клікаємо. Ні, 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 <laughs> ми, ми теряємо, теряємо. Блін, ну це щось нормальне таке. Ні, блін, все. Мабуть, даже можна не це. Значить, качаємо в силу. Блін, обидно, капець. А, капець, обидно, обидно. Е, воно все за мене робить. О-о-о-о-о, оце норміч іде. Так, давай, зараз витягнемо, зараз витягнемо. Що це за йожика, дивіться. дванадцять кілограм чи дванадцять тисяч, що? Що? А, що? Вони реально на дванадцять тисяч, що? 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 Мабуть, да, на дванадцять ка. Капець, то що це таке? Ой. Так, ждіть. Ми переганяємо, ми переганяємо. Ми, мабуть, прокачали, і це, мабуть, та сама ця. Ну, зараз витащимо. Або не та сама, яку ми не могли зловити. Давай, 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 давай. Автоклікер, тян. Тяни, тяни, тяни. Це автофішинг, але тепер це автоклікер. О, йо, ми чуть-чуть проіграли, мабуть, що. Дивіться, які вони монстри витащують. Я так не вмію. І на чого вони в toxic zone не йдуть? Там же імба риба. Давай, давай, давай. Давай. Сюда! Скільки? Що це таке вообще за черв'як? Стоп, стоп, е. Стоп, нічого ще поки що не надо. Давайте знову силу прокачаємо і все. Все. <clears throat> Автоклікер. Подивіться. Та вони вообще якихось монстрів витягують. А я що? А я. А я. А, тут не можна сирити, блін. Я, я вже привик, що fish. <laughs> О, сюди. А. Та давай, автоклікер. А й останній закид і йдемо закупимо собі. Я зразу тупо витащив. Що це за подаруночки? Не розумію. Та й toxic зона це вообще щось. Прям важко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться. Блін, що це таке? Але ми це витащили, мабуть, легко. Все, поїхали. Блін, тут так ходити теж <laughs> це якось супер-супер какішно. О, давай, давай. Все.
двадцять сім, двадцять сім, жди, жди, жди. Я зараз, мабуть, куплю. Да, я стопудово куплю. Давай. Сюди, нарешті. Купили! Дивіться. Це як на заставці вроді, да? Чи що? Зараз позирим. Чи ні, це, мабуть, та інша. Скелетонська якась. Капець. Ну, має тільки тепер п'ятнадцять тисяч. Автоклікер. Все. Воно, типа, має бути бистріше, типа, і, і крутіше. О! Це, мабуть, щось круте, та сюди. Що? О! Я черв'яка витащив, як якусь там оцю штуку. Як е, цю кость оцього чела. Чого він, чого він зразу дві витащує? О! Та це, це вообще легко. Капець, воно йде легко. Вай. У, вже два поінта можна. Тіть, поки що не ще. Давайте це. О, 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 о. Ну це типа просте. Так. Що тут десь було намальовано? Окей, давайте сюди, сюди. Fishing speed. Ще в них вообще дуже швидко клює риба, дивіться. Чуть-чуть там прям, дивіться, Фредді вообще. А чо в мене не так? А, ні, чи так само? Не знаю вообще. Це вообще цю штуку на ізі витащуємо. І даже цю. Капець. Ну, жорсткий, вудочка жорстка теж. Вообще крутяк. О-о-о-о-о, щось нормальне, щось нормальне. А. Блін, я думав, вже щось круте. Що це за подарки? Це типа Новий рік чи що? Давай, давай, тяни, тяни, тяни. Що? Ні, це просте, мабуть, да. Блін. Давай, витащим, витащим. <clears throat> Що за ракушка? Чому я її досі не витащив? О-о-о, а що? Я не розумію, що це за ракушки, не понял. Капець. А, що? А чого я такого не замітив? Дивіться, у нього зразу два цього штуки. Ну це ізічна риба, типа ми тянем. Чого якось не везе тепер? Так, ну вони подарунки даже якісь витягують. Капець. О! Та капець, чого їм так фартить? тридцять п'ять тисяч тупо кілограм. Чи ні? Чи да? Не знаю. Капець. О, зразу. Капець, я даже нічого не встиг зробити. Давай, давай, давай. Все, я вже цих... Чо? Він зразу два цих чела, чо? Блін. Валим продавати. О, плюс один ще. Давай удачу і це знов. Шоп. Не, шоп ще не. Давай.
Продаємо. Ого, тридцять шість тисяч, нормально. Так. Давайте. А, стока. Стоп, що? Look point один. Що це таке? Це лук сила ще даже? Давайте по... Не, ну блін. Давайте. Це купим, це купим. Speed, мабуть, не треба. Чи треба, блін, я не знаю. <clears throat> Я думаю, нормально. О, можна це? Подарки, подарки, подарки. Сюда. Скільки? Що це за ключик? Ждіть. Може, приманка випасти? О, це щось круте, мабуть, що? П'ять якихось. А, ну. Ну, так собі. Open. Сюда. Давай. На-на-на-на-на. Давай, давай, давай. Якусь приманку чи вудочку. Знов та сама приманка, йо. Ай, ще раз. Ай, давай, давай, давай. Що? Чо? І чо? О, ну, норміч, я не знаю, що це таке. Це вже краще. Зато. Давай якусь вудку чи що. Не знаю. Що тут саме круте може бути? Давай, давай. Ну, блін. Пощастило. Це якась ситуації можна заюзати. О, я їх заюзав, все. Це на сім тридцять хвилин. Ну, давай, автоклікером тупо. Сюди. Ми зараз все витащимо тупо. Нам зараз повезе, мабуть, якось і все, імба буде. У-у-у, дивіться, як быстро. Це що взагалі тащимо? Що це? Та сток! Просто це скільки воно може стоїть? Що? Що ці зельки імба? десять стоїть, тридцять приносять. <laughs> Або навіть більше. Йо. Валь, то ми зараз наловимо кучу тупо. Вай, чо? Вони теж ракушки ловлять жорсткі. Так, ну це, мабуть, якась просто. О, це зміюка, вообще круто. Давай, давай. Тянем, тянем, тянем. Там ще ці зельки крутіші є, ви розумієте, це капець. О, ну просто типа. Давай, давай, тянем, тянем, ну давай, давай, вудка. Так довго. Давай, давай, давай. О, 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 це щось норм. А, ні, блін, у мене залагало і повільно було, блін. Е, а я вже думав, щось круте. Можна, знаєте, ще приманку вообще, це ж імба буде. І быстріше надо. Так, це якийсь там змія. І тепер е, рюкзачок. Е, ждіть. Ні, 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 не то, не то. А, ікс п'ятнадцять, оце саме жорстко. Давай, давай. Все, ждіть. Отак от станем. Все, закидаємо. Давай, давай.
Все. Пішли, пішли, пішли тупо. О, це що вообще? О! Це, ну, це імба, короче. Давай, давай. На, на, на. Капець. Уф. Ні, це просто їжачок цей. Капець, я вже думав, щось круте реально. Давай, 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 давай. Так, все, сюда. Так. Тут там моя лодка мішає тільки. Ми, мабуть, всю рибу витащуємо. Але я бачу в тіктоці тут чели вообще якусь змію витащили. Вона в мене в фіші є. Блін, а тут нема. Треба. О! Зразу тупо. Тупо зразу її витащить. Але стопудов я її не витащу, стопудово тупо. О, ну блін, ну чого одні подарунки, я цю приманку прокакаю, покакаю. О, що за дракон? Що це таке? Та й що? Зачем мені подарунки ці? Алло? Що? Мені знов зараз подарунок випаде. А, ні, ні, ні. О! О! Це круте щось, це нове. Крутяк. Все, блін, тепер у мене тільки гачок є. Фу. А що це може бути? Дивіться, яке воно жорстке. Це може оця штука чи що? Дивіться, я його витащити нормально не можу. Капець, давай, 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 давай. О, да, це ця штука! Скільки поінтів тупо, що? У мене їх вже дванадцять тупо, сюди. Покачуємося. Так, так, все. Сюди. Чели ще якісь валим, продадем рибу. Скільки за неї можуть це? О, і ще подаруночки. А, гроші дали що? Гроші випали, ну бо тут якісь. Що? А. Ждіть, нам треба швидше відкривати, мабуть, ну бо у нас ця штука йде. І нам треба бистріше, бистріше, бистріше. Що? Що це за вудки, я не розумію. Все, я поняв, все, поняв, поняв. Ждіть, ми не до того прийшли, чел. Давай. Ай. Подаємо. Сюда! двісті тридцять вісім тисяч! Тупо, ух ти, ух ти, ух ти, стоп. Це скільки? А, ще треба п'ятдесят к, чи скільки? А, ще десять к. Давай быстріше, поки бусти не кінчились. Ми зараз витащимо тупо мільйони. Що вони витащують? Ви... Що? Що це було? Е, е, я на це. Ждіть. Що це за йожик?
Так, автофішинг, все, підрубаємо. Давай, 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 давай. Давай. О-о. Ні, блін. Це какіш. Подарунки даже ще краще якісь витащують. Що це таке? Що це за їжачки? Що за їжачок він мені показує? Е, куди я пішов? Я не хотів нікуди плавати. Давай, скидуємо. <clears throat> Так, тепер клікає, клікає. Давай, мені ще треба дванадцять к накупити. Чи скільки там, вісімнадцять. Давай. Давай, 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 давай. Ну, будь ласочка, давайте щось круте. О! Ні, блін, мені показалось. Я думав, воно там повільно йде. Блін, е, давай. Тащим щось. Жалко, що дивитись не можна. Блін, це просто. Давайте щось нормальне. О, плюс один point ще. Нормально. Один кілограм якісь подарунки тащуть. Блін. Ну, блін, вообще нічого не випадає. Давай, поки буст не кінчився. Давай, давай, давай. Щось круте. А, подарунок зразу витащив. Якийсь інший подарунок. Давай, ну блін, бистріше, вже одна хвилина, одна хвилина. Йо. Ай. Блін, ну що не везе вообще? Дивіться, на сто кілограм вообще ловлять чели. Капець. Блін. Давай, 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 давай. Давай сюда. Все. А, а, а вони виловили цю супер якусь. Що це за дракон вообще? Блін, подарок, ну мені не потрібно. Блін, давайте. Давай, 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 давай. Ну, блін. Капець. Зараз бусти кінчаться, а я у мене нічого нема, типа. Нормального. Але я думаю, я вже накопив вісімнадцять к. Давай. О, це щось норм. О, це та змія, яку ми не могли зловити. Давай, давай, та бистріше. Та чого вони такі круті риби ловлять? Що це таке? Капець. Блін. Я вже радувався. Що, мабуть, останніх два закида. Або даже один. Давай, давай, давай. Давай ти ще, ще один закид. Давай, блін, я вже, мабуть, не вспію. Давай, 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 давай. Тяни, тяни. Будь ласка, будь ласка, будь ласочка. Останні секунди. Останні секунди. Ну все. О! Виловив. Виловив, виловив. Все, нарешті. Валим продавати. Ну тут оцю треба штуку, ну і ще, мабуть, цю. Все. Пішли, а не жди. Сюди от спочатку. Та є. п'ятдесят к даже, капець.
Чо? Так. Нарешті я купляю, це вообще круте. Леонид те самий цей. Але що? Тут даже тризуб є. А, а, а в цього Фредді вот така вудка. Вот така. Що? Чи в нього була? Що? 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 Чи... А, ну, мабуть, вроді така. Капець, я тільки на вот такий. Сюди я її купив, ждіть. Це вона? Блін, що вона одинакова вообще, я не розумію. Тут є медіум щось там, коротше. Що це таке? Давай, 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 відкриваємо. Давай. Е, якийсь рот. Знов вудка якась. Давай, давай. Дрон, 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 дрон. І... Ну, блін, знов ці якісь ягоди, чи що? Капець. Давай щось нормальне. <clears throat> Чо, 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 чо? Блін. Ну, капець. <clears throat> О, зловили. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.